Власне поетичної творчості. Ніч її перших пологів була морозяною. Однак пізніше вона зовсім забула паморозь на печальних стінах, задимлену піч і те, як нудотно відходив на ранок послід. Але передусім забула почуття гіркого сорому від того, що ти не сама, сорому притаманного бідним. Передусім саме тому це стало пізніше роки святом з усім, що цьому належить. Масні пересуди пастухів стихли. Пізніше в історії з них зробили царів. Вітер, такий холодний, став янголиним співом. А діри в покрівлі, крізь яку задувало, лишилась лише зірка, що дивилася вниз. Все це сходило з лику її сина, який був легкий, любив співи, запрошував бідняків і мав звичку жити поміж царів та бачити зірку понад собою нічної години. А наступний вірш 23-го року, теж от ранньої роки, називається він «Різдвяна легенда». Святвечір, коли завії метуть, ми, бідняки, зібралися тут, в холодних стінах у пізній час, вітер з надвору і поміж нас. Ісусе Боже, поглянь но сам, як ти нині потрібен нам. Сидимо цієї зими, ніби язичники серед пітьми. Сніг опускається з висоти, сніг нас хоче цілком замести. Снігу, заходь до нас, невдах, ти теж безпритульний у цих небесах. Ми варимо горілку на всіх. Стане тепліше, з'явиться сміх. Горілку гарячу варимо ми, щоб дикий звір прийшов на дими. Заходь до нас, звіре, із темноти, ти теж не маєш де нині лягти. Ганчір'я палимо, хай горить, стане тепліше нам на мить. Палимо рештки старих споруд, до ранку захолонемо тут. Вітре, заходь, будь гостем, а вже ж, ти без вітчизни залишився теж. А наступний текст, от, наскільки я знаю, це власне зон із трьохгрошової опери, він називається «Сутенерська балада», і ця вистава вийшла 28-го року, і, власне, був скандал пов'язаний з тим, що Брехта звинуватили в плагіаті. Тому що текст деяких своїх зонгів він зробив як просто такий вільний переклад із Війона. Зокрема, ця сутенерська балада – це такий вільний переклад віршу Війона. Брехт цього не вказав, оскільки вважав, що це творча обробка, і деякі критики його звинувачили, власне, в крадіжці. А сутенерська балада звучить таким чином. Тут, значить, є два голоси. Перший голос чоловічий, а потім жіночий з'являється. Чоловічий спочатку. В роки, які минули так давно, вона і я жили разом весь час. Вона тоді мене тримала й завше, і своїм тілом годувала нас. Буває і так, хоча буває інакше. Коли дзвонив клієнт, я залишав її, люб'язний був, ховав жалі свої, клієнт платив, а я казав, завжди вам раді тут, приходьте ще сюди. Півроку разом провели ми в тім борделі, що нам був як рідний дім.
А далі жіночий голос. В роки, які минули так давно, хапав і притискав мене було. Коли не мав грошей, шипів мені затято. Продам твоє останнє барахло. Ти зможеш і без нього працювати. Я теж бувала лютою і злою, і він тоді не панькався зі мною. І, отримавши від нього по зубах, терпіла біль і відчувала страх. Півроку разом провели ми в тім борделі, що нам був як рідний дім. А далі така авторська примітка. В третій строфі описується делікатна ситуація, в якій пара опинилась через вагітність дівчини. Ми не можемо її оприлюднити з огляду на її вульгарність. <clears throat> А наступний текст це теж текст зомбі, він називається «Пісня вішальники». У нас, от, можливо, хтось знає, у нас є такий музичний проєкт із собаками в космосі. У нас навіть була така шалена ідея зробити альбом на слова Брехта. Ну, от якось поки що ця ідея не втілена, можливо, колись ми до неї повернемось. Ми навіть зробили пісню на ці слова, але знову ж таки вона лежить в таких в архівах у нас. Пісня «Вішальники». Щоб ваш поганий хліб не ранив ясна, погане ваше глушимо вино. Лише б не захлинутися завчасно, а спрага нас охопить все одно. Ми віддали вам всім за склянку піла застілля, де не водиться печаль. У нас гріхи, й турбота не наспіла. У вас натомість є для нас мораль. Напхали шлунки ми на зло всім лихам. За все це щедро заплатили ви. У нас роти завжди набиті сміхом, у ваших пельках завжди молитви. Й повиснемо, коли під небесами, як дзвони, як Ісус, як ніч сама. Ви лапи простягніть свої без тями до Господа, якого втім нема. Отримують від нас дружини ваші. Нам платять за ганьбу і поговір, ще й підуть, задоволені й пропащі слідом за нами на тюремний двір. Бо жінці повногрудій, певно, браття, миліший і прийнятніший повік той підлий тип, який потягне шмаття, що їй купив законний чоловік. Задерши вгору очі і спіднички, принад вже не соромляться своїх, і рішучості останнього п'янички достатньо, щоби розпалити їх. Вершки твої смакують непогано. Ти сам для нас вершки купуєш ці. Ще в нас повиснеш догори ногами, аж захлинешся в цьому молоці. Стрибок з небес веде нас до загибелі. Ваш світ чужий за стінами тюрми. Здійми свій погляд, брате, розігнувши спину. Ми вільні, брате, вільні ми. А далі вірші, які написані вже в 30-х роках, коли в Німеччині змінюється влада і змінюється, відповідно, сама Німеччина. Чи в погані часи хтось і далі співати буде? Так, хтось і далі співати буде про погані часи. Коли почнеться війна, ваші брати, можливо, настільки зміняться, що не можна буде впізнати їхніх облич. Але ви мусите лишатись собою. Вони підуть на війну, не як на бійню, але як на серйозну роботу. Всі їх забудуть, але ви мусите нічого не забувати. Спирт литиметься вам у горло, як усім іншим, але ви мусите лишатися тверезим.
А наступний вірш він складається з трьох частин і називається «До нащадків». Це те, що саме час приблизно. Перша частина. Справді, я живу у похмурі часи. Довірливе слово є нерозумним. Чоло без зморшок вказує на байдужість. Той, хто сміється, ще не отримав жахливу новину. Що це за часи, де розмова про дерева є майже злочином, тому що в ній приховано мовчанку про численні звірства. Той, хто спокійно крокує вулицею, напевно, байдужий до друзів, що опинились в нужді. Дійсно, я ще заробляю собі на життя, але вірте мені, це лише випадковість. Нічого з того, що я роблю, не дає мені права бути ситим. Мене не чіпали випадково. Якщо помітять мою удачу, мені кінець. Мені говорять, їж і пий, тішся тому, що маєш. Але як я можу їсти і пити, коли те, що я їм, я відбираю в голодного, і моєї склянки води не вистачає спраглому? І все ж я їм і п'ю. Я б теж хотів бути мудрим. В давніх книгах сказано, що таке мудрість – триматись подалі від суперечок світу і короткий вік прожити без страху, обійтись без насильства, на зло відповідати добром. Не здійснити свої бажання, а забути про них вважається мудрим. Я на все це не здатен. Справді, я живу в похмурі часи. Друга частина. В міста я приходив у години безладу, коли там панував голод. До людей я приходив у години повстань і повставав із ними разом. Так минав час, відпущений мені на землі. Свою їжу я їв у перервах поміж боями. Спати лягав я поміж убивць. Я лишав любов поза увагою і природу споглядав без особливого терпіння. Так минав час, відпущений мені на землі. За моїх часів дороги вели до трясовини. Мова зраджувала мене перед убивцею. Я міг не так багато. Але ті, хто вгорі, без мене почували б впевненіше, я сподіваюся. Так минав час, відпущений мені на землі. Сили були мізерні, мета надто віддаленою. Вона була чіткою і видимою, але навряд чи досяжною. Так минав час, відпущений мені на землі. І третя частина. Ви, що зможете випірнути з потоку, в якому ми потонули, пам'ятайте, говорячи про нашу слабкість, також і про похмурі часи, що вас оминули. Ми все ж ішли, міняючи країни частіше за черевики, крізь класову війну, зневірення, коли довкола були несправедливість і відсутність обурення. При цьому ми знали, ненависть до підлості так само збиває тобі дихання, і гнів проти несправедливості робить голос хрипким. Ми, ті, що хотіли готувати ґрунт для привітності, самі не могли бути привітними. Але ви, коли станеться так, що людина людині стане товаришем, згадайте нас із поблажливістю.
Наступний вірш називається «Загибель Содома та Гомори». Місто Содом і місто Гомора, думайте про них так само, як про наші міста, як про наше місто Берлін і наше місто Лондон. Ані розкішніші, ані брудніші, ані багатші, ані бідніші. Непридатні для життя і ненадійні. Зовсім як Лондон чи Берлін, вулиці Содом та Гомора. Їхні гріхи були цілком як наші, низькі та безсоромні. Із золотим скреготом роздирали проказу, і лавровий вінок в'янув від цих доторків. І регіт здіймався понад садами, і понад фабриками здіймався дим. Це 34-го року вірш. І ще один вірш теж цього самого року, 34-го, він називається, коротенький такий текст, називається «Хто навчав учителя?». Я вчитель, але хто навчав мене самого? Звідки я можу знати, чого саме вони хотіли навчити? Я маю бажання і готовність усього навчитись. М'ясників належить поважати, але ж не всі м'ясники. Хто, скажімо, не м'ясник? Можливо, я вже програв. Завжди називав вождя лише святим. Я робив усе, але я лише людина і можу помилятися.